Всім привіт! І сьогодні я знімаю бумажні сюрпризи. І в нас сьогодні ось така от новинка, це SANAKA. І та, і це зняла одна дівчинка, от, от сюди десь я поставлю її канал. Ой, сніговик. І е, мені, я не то, що як за нею повторяю, просто мені понравилася її ідея колекції. Кстати, ось ці от два пакетика зробила моя сестра, да. Це для цієї колекції теж. І ось така от колекція. І да, це моя любима блогерша в бумажних сюрпризах. Вона мені дуже нравиться. Ну, дивитися. І як я говорила, всі от пакетики зробила моя сестра. І да, ось така от у нас сьогодні розпаковочка, да. Чекайте, поправлю камеру. Вот сердечко Санаки. Я дуже хочу, щоб вона замітила, але е, мені здається, що вона не замітить, тому що я не дуже популярна. Ну, е, вона як замітила той ролик тої дівчинки, але вона хоча б як популярна, але... Ладно, давайте вибирати пакетики. Із колекції персонажів. Давайте виберемо сьогодні ось цей от зелений. Із цієї колекції, із колекції Girl. Я не знаю, давайте виберемо Dutch Milk. Кстати, у мене є ось цей от блеск, але він тільки жовтий у мене. Із колекції кармашки. Я не знаю, якщо чесно. Давайте виберемо сьогодні цей от красивий дуже. З нашої попередньої новиночки. Давайте виберемо голубий, не знаю. Ось. І із нашої колекції я б хотіла вибрати один пакетик, що зробила як моя сестра. Чекайте, я візьму ножиці тут. Ну, вона сказала, що це вроді би як треба розрізати, типу. Я хотіла взяти ось цей от пакетик, а ось цей на другий раз. Такий от. Це, це шістнадцятий Pro Max. Так, і із мого, ну, ці пакетики вже робила я. Так, і давайте, я не знаю, я б хотіла сьогодні вибрати як найбільший. І ось така от у нас сьогодні розпаковка. Ой, покладу там пакетик, так. Ось така от велика. Я возьму наш каталожок. Каталог, вот.
І я би дуже хотіла, щоб SANAKA замітила це відео. Вот ось такий от. І перша у нас колекція це, е, це у нас Girl. Я поправлю камеру. Вот. Girl, це у нас такий сюрприз. Ой. Ось цей от. У мене камера лише це спускається. Так. Це точно мілк, як я говорила, у мене є жовтий. Ой, чекайте, ще з камери. Що нам попалося? Ой, це... А, це ось така от резиночка, я її забула, що, ну, я як пам'ятаю, що я робила, але я не ожидала, ну, типа, що вона як попадеться. Вот я знімаю. І да, ось така от я вже наклеїла наклеєчку. Кстати, якщо ви чули якісь звуки, ну, то це як моя сестра чула. Далі у нас колекція кармашки. Це у нас цей от пакетик. Кстати, ось це от, це як е, жучки з блестками, тут чуть на камері видно, вот видите. Чи, ой, акуратно, ну, щоб цей пакетик не пірвати, але так, яка нам наклеєчка. Ой, щось приклеїлося чуть. Це ось такі от сніжинки, і я ці сніжинки, ну, як придумала сама, ну, я не знаю, типу, ну, не як прикольненькі. Ой, щось не відклеїться. О, все. І куди ми приклеїмо? Давайте сюди. І друга у нас колекція це персонажі. Бо у нас того разу попався Стіч. І ось такий от Сквідвард, ще ми того разу. Це у нас колекція от персонажів.
А, і це нам попалася Pinkie Pie. Вот. Це теж блестящі в неї ручки, бантик і волоси. Так. Надо відклеїти наклеєчку. Тут не вижу кінчика як. І куди ми наклеїмо? Вот і сюди. Просто тут було як менше окошко, і я сюди приклеїла як. Друга у нас колекція — це одяг, попередня новиночка. Уже з камеру чу. А, все. Це вот у нас цей пакетик. Ой, я знаю вже, що це, це топік. Е, І він під номером чотири. Забула подивитися просто. Номер чотири це у нас тут. Така от колекція. І наша новиночка — це SANAKA. SANAKA. Вибачте, ну я просто не знаю, як правильно. Вроде бы SANAKA. Ось таке от. Давайте перший сюрприз цей відкриємо. Що зробила я. І що нам тут попалося? Це ось такий от стікер, любима блогерша SANAKA. SANAKA. <clears throat> Вибачте, що помиляюся. Ну, типу, помиляюся як SANAKA чи SANAKA. Ну, вона вроде бы говорила SANAKA. Так, ось таке от. Кстати, я люблю, як малювати ось такі от букви, типу. І сюрприз від моєї сестри. Це вона сказала, що теж стікер як. Я не знаю, куди наклеїмо. Давайте от сюди. Як я говорила, це шістнадцять Pro Max. І вона сказала, що тут я маю наклеїти на, е, ну, як чехол, типу. Це ось такий от красивенький бантик. І ось такий от міні-бантик. Верно сюди от.
Так. От сюди от акуратненько. І ось такий от міні-бантик, прикольненький такий. Кстати, це трохи похоже на колекцію Санаки айпади, типу, тому що там теж всякі стікери, де клеїти. Ну, як на iPad, типу. І на цьому все. І всім пока!